Вітаю! Ви на каналі про найкращу інвестицію на сьогодні, інвестицію в ваш персональний бренд. Мене звати Юлія Андрусенко, і сьогодні ми будемо говорити про те, як листуватися в Діректі таким чином з вашим клієнтом, щоб довести його до продаж, щоб він у вас щось купив. Тому що завжди ми ж знаємо, да, що хтось вам написав там, ви щось відповіли, написали «дякую, я подумаю», і на цьому, в принципі, все закінчилось. І ви думаєте, або я не вмію продавати, або товар в мене поганий, або послуга не та, або дорого, або ще щось не так. І ви починаєте копатися в собі, у вас падає самооцінка, тобто здається, що я такий класний професіонал і експерт, і транслюю все в соціальних мережах, і показую все в контенті, і продукт в мене наче недорогий, послуга наче класна, але в мене не купують. Сьогодні поговоримо про те, що потрібно писати в Діректі, щоб все-таки у вас купували. Я скажу так, що ми, коли працюємо з нашими клієнтами, то, в принципі, дуже часто я зіштовхувалась з тим, що, наприклад, класний контент, ми запустили круту рекламу, таргет поставили класний, пишуть вже клієнти в Дірект, там, в Інстаграм чи в Фейсбук нашим клієнтам. А, як правило, ну, звісно, як правило, ні в кого немає відділу продажів, да? А у нас, у фрилансерів, у експертів, які працюють самі на себе, то і взагалі зрозуміло, що відділ продажу взагалі відсутній, тому що ми самі собі і маркетолог, і режисер, і оператор, і сценарист, і продажник. І тому ми завжди нашим клієнтам ми прописуємо скрипти. Скрипти, яким чином спілкуватися, що потрібно написати, як запропонувати, що не забути, звісно, з усіма там якимись зворотами, доброзичливими і з запитаннями і так далі. Є, звісно, якісь загальні правила, тобто ніколи не закінчуйте там пропозицію просто так, напишіть якісь уточнюючі питання і так далі. Але хочу зараз от саме дати поради для тих експертів, які продають самі свої послуги і що потрібно взагалі писати. Ну, по-перше, дивіться, продавати свої послуги – це не соромно. Да? Ви маєте в першу чергу для себе уяснити в голові, що так, я хочу продати свій продукт чи свою послугу. Ви вирішились на те, щоб продати. Наприклад, далі, вам не дуже зручно, наче як продавати в лоб. Завжди можна переписку розділити на два етапи. Тобто, спочатку, наприклад, Людина щось у вас запитала, вона вами зацікавилась, вона зацікавилась вашим продуктом чи вашою послугою, а далі ви вже, наприклад, пишете: дуже радий, що ви зацікавились моїм послугою чи продуктом, що вам було цікаво. Можете не не називати спочатку ціну і вартість. Я підберу для вас, я підберу для вас якісь варіанти, які вам будуть більше пасувати. І далі вже в переписці ви, ви підбираєте якісь варіанти, які будуть більше підходити, і ви вже розписуєте цінність цих варіантів. Ну, тобто, якщо ви там продаєте меблі, то ви говорите, що в нас меблі зроблені з такого-то, з такого-то там дуба, ясеня і так далі. А цей костюм, наприклад, він з такої-то там італійської тканини, він там, я не знаю, не мнеться, він дуже гарно переться, його не потрібно там якийсь там особливий догляд. Або ви продаєте якусь свою послугу, і ви говорите, що дивіться, це там буде так, так і так, наприклад, да? Ви отримаєте, ми поставимо такі-то завдання перед собою, ви отримаєте такий-то результат. Коли до мене, наприклад, звертаються клієнти, і я розумію, що вони десь там, ну, не вирішили ще, да, наприклад, брати в мене консультацію чи не брати. Я починаю їх питати, а яка у вас проблема? Я, дивіться, я тоді зроблю анкету, яка буде пасувати саме вам, яка розкриє більше саме ваші проблеми. Завдяки цьому ми зекономимо час на моїй консультації і будемо працювати виключно вже з вашою проблемою. Тобто за годину ви отримаєте а, класний ефект від нашої консультації. І якщо ви все правильно вибудуєте потім вже свою роботу, то вам достатньо, в принципі, однієї консультації, щоб вийти на новий рівень вашої активації персонального бренда і вашому просуванні. І я тоді вже даю якісь людям вже результати, що ви отримаєте. Подивилась їхній аккаунт і так далі. Кажу, ми пропрацюємо з вами те, те, те і те. Це якщо я бачу, що людина дійсно там, ну, знаєте, так, ще не вирішила звертатись до мене чи ні. Тобто я їй продаю в декілька етапів. Я з нею спілкуюсь е, декілька разів і намагаюсь вже саме в спілкуванні з нею знайти індивідуальний підхід. І далі, коли ви вже знайшли індивідуальний підхід, ви тоді додаєте ще до вашої пропозиції, наприклад, можливо, якісь плюшки, ще щось. Ну, якщо меблі, то ви говорите, і доставка в нас теж безкоштовна, да? Або у вас там дорогі якісь сукні, і ми потім робимо хімчистку, да? Або, наприклад, як купляєш в прикраси, да, і говорять, що потім чистка прикрас ще теж буде вам в подарунок впродовж там трьох років. І я, наприклад, кажу в кінці, і ви завжди зможете до мене звернутись після консультації, ви завжди можете мені написати, і я вам відповім по мірі там своєї можливості, я вам завжди відповім і дам відповідь на якісь запитання. І тоді ви вже питаєте, так що ви обираєте? Да? Чи вам все підходить, чи вам все зрозуміло, чи залишились у вас ще запитання, який би ви пакет обрали, що б ви хотіли. І тоді людина вже наче після того великого спілкування, яке у вас було з ним, ви все розповіли, да? Ви все детально описали, ви всі цінності свої перерахували. В цьому листуванні у людини все менше і менше залишається шансів, щоб у вас не купити, розумієте? Тому що вміння продавати – це теж навичка і це мистецтво, але якому можна навчитись. Якому можна навчитись, я, наприклад, завжди вважала, що я теж нічого не вмію продавати. Мені завжди казали, що мене постав десь там на ринку, і якщо я не роздам все даром, то в мене, ну, вкрадуть, можливо. <laughs> Да? Я теж завжди думала, що я нічого не вмію продавати. Але зараз я розумію, що це навичка, якій можна е, навчитись. І я це теж роблю постійно, і теж постійно вдосконалюю. І вже відчуваю своїх клієнтів, що їм потрібно. І де когось треба просто, скажімо так, дожати. Ти вже відчуваєш в листуванні, де у людини з'являються десь сумніви. Да? Деякі, звісно, написали зразу: хочу купити у вас консультацію. Навіть не питають, скільки це коштує. Ти написав, все, анкету вислав і домовились на день, і працюємо. Це, ну, це прогрів, це та аудиторія, яка у вас довго вже знаходиться в вашому аккаунті, вона розуміє, хто ви, чим ви займаєтесь, вона вже абсолютно впевнена на сто відсотків в вашій експертності, і в неї не виникає ніяких питань, чому саме ви. А є такі люди, яким дійсно треба довести цінність вашої послуги чи вашого продукту. І ми маємо над цим працювати, і це теж нормально, це нас, скажімо так, закаляє, це додає нам нових шляхів пошуку продажів для наших клієнтів. І це заставляє думати наш мозок, яку ще цінність, да, які ще привілеї ми можемо розказати нашому потенційному клієнту, щоб він у вас купив. Тож, гарних вам і легких продажів. Не соромтесь листуватися, не соромтесь продавати свої послуги і свої продукти.